Всім доброго дня. Сьогодні у нас шосте травня. Небо в хмарах. І дивимося, що у нас нового на огородику. Так, бачу, що зійшла квасоля. Рядочок. Бачу, що зійшла картопелька. О, павук повзає, бачите, який. А ну, побіжи. Не хоче бігти. Ну, охоронець. Так, картопля тут рядок. Горошок пішов. Тут картопля рядок. Так, помідори наші. Всі живі, здорові. Помідори, огірки. Ну, трошки листя це нижнє в них біліє, це завжди так буває. То нічого страшного. Сьогодні кину полив. Так, ага, і тут квасоля спаржева ось появляється. А сьогодні кину капельку сюди, на квасолю, мабуть, на картоплю. Так, редиска. Редиска. Ну, як то кажуть, скоро буде. Так, кінза вже масово кинула листочки, скоро будемо смакувати. Салат теж скоро буде. Кріп скоро буде. Ну, через неділю вже зелень буде. Так, і шпінатик. Ще пару днів і можна вже буде в салат додати. Так, а ну ще редиска. Глянемо більшу. Ні, ще нема. Так, працюємо. Крім того, хочу ще докинути трошечки. Є там помідори в мене. Отут рядок досадить. Ну і капельку там зараз крани поврізаємо. Потрібно нам раз, два, три, чотири, п'ять кранів. Якраз в мене п'ять кранів є. А тоді вже будемо далі.
Ставте лайки цьому відео, вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. Будемо ростити наш урожай разом. Так, дивимось, у нас що вийшло? У нас тепер полив уже по всьому майже огороду. Ось буде квасоля, картопля, горох, чесник, цибуля. Там лишилось стрічки, зараз там зроблю два уголочка і на цибулю поверну сюди. Зекономимо один краник. Тут картопля. Ну, поки картопля нормальна. Ждемо жуків. Бур'ян уже трошки є, берізка. Берізку треба виділити день, висапати. Так, а в нас ще тут вийде тільки два рядочка. Отут рядочок, де кабачок, і між картоплею і кабачком. Ще два рядка. Сьогодні, я ж кажу, помідори досадимо. Рядочок. А там іще буде рядок помідорів, рядок перця. А гіркий перець посадимо, коли виберемо редиску, щоб він був подальше, щоб не опилявся, щоб не вийшов у нас солодкий болгарський перець гіркий. Хоча мені це не страшно, я таке люблю. Так, ну, все, з поливом ми справились, як кажуть. Зараз піду, візьму розсади. Вона така в загальних баночках. І під мастерок обратно ж. Пару відер води треба. Не перемикайтесь, додивіться відео до кінця. Поставте вподобайку, зробіть репост. Так, пускається дощик, але думаю, що ми встигнемо. Дивіться, помідори у нас така розсада набагато більша, ніж те. Під мастерок не будемо, будемо лопатою ямок накопаю і стандартним способом посадимо. Так, отак викопали ямки, положили помідори і заливаємо водою. Декілька хвилин постоє, потім землею придавлюємо і знову поліємо. І потім три дня не поливати. Хоча не знаю, як це вийде, зараз дощ піде і поліє все.
Нічого.
Так, зараз пустили воду в нові трубки. Ось хай прокапає. Ну, більше для того, щоб набрались трубки водою, щоб вітром їх не тіліпало. От картопля. Так, і помідори у нас отак новим трошки, не таким способом, не новим, іншим способом посаджені.
Скажу, це називається.
Все, всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Будемо боротись за врожай, а ви будете дивитися. Все, всім до побачення, гарного дня.